Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага! Кого ми бачимо?
Ой, Літо, це ти? І Левко теж поруч?
Я!
Ну, хоч би попередили мене. Я цілком не готова, я займаюся своїми справами.
Бабця Оля!
Бабцю Олю, пробачте нас, ми хотіли зробити такий собі сюрприз і для глядачів, тому що глядачі вас чекають з нетерпінням.
Так ми такі бешкетники, бабцю Олю.
Бешкетники які.
Ми дуже просили наших цьомок, щоб принесли саме вас, бо ми дуже хотіли, щоб ви попали до нас на передачу, і наші цьомки почули нас і принесли вас. Ви вже вибачайте.
Ми відірвали вас від важливої справи.
От тепер тримай, а я розкажу вам свою остатню казочку.
Ой.
Так, бабця Оля пише дуже гарні казочки. І ми вже в нашій передачі ці казочки вам зачитували. І бабця Оля, напевне, знайде в своєму творчому доробку ще одну гарну казочку для наших дітей.
От у нас такий сусід, хлопчик Семенко, бешкетник, непосида, і нікого не хоче слухати. Але був у нього гарний ангелик-охоронець, який завжди сидів у нього на правому плечі і шепотів йому на вушко: «Слухай мене і не роби збитки». Не слухав Семенко його. І от виходить Семенко на прогулянку, перебігає дорогу на червоне світло, шофери сигналять, машини на тормозах. Перебіг і сміється собі з того. Пішов, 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 далі сусідка з цуциком гуляє. Підійшов і вдарив цуцика ногою. Плаче бідне цуценятко. Шепоче ангелик, не роби цього, негарно, не можна. Розсердився трохи ангелик, взяв і пересів йому на ліве плече. Живи собі сам, без підказки. Тільки ангелик пересів йому на ліве плече, як Семенко з розмаху бабахнувся в калюжу. Куртка брудна мокра, кишеня розірвана. Встав, оце мені буде дома від батечка, в кутку мені стояти цілий вечір. Пошкодував ангелик Семенка, то пересів на праве плече і шепче йому до вушка: перепроси дівчинку, погласкай песика. Семенко сам здивувався, що таке робити може. Але підійшов, погладив цуцика гарненько, перепросив дівчинку.
І думає, треба йти додому. Підійшов до переходу, а світлофор йому зелене світло запалив. І так довго було зелене світло, поки всі-всі люди встигли перейти, і Семенко. Машини стоять здивовані, шофери стоять здивовані, але то червоне світло і Семенко вдома. Ну, думає, мамуся мені задасть, а тато мені ще й додасть. Але каже, мамочко, я не сподівався, це так сталося, вибач мене. Мама дивується, як так? Семенко знає гарне, добре, тепле слово. Ну нічого, каже, давай куртку, будемо прати. А зашивати, каже, кишені будеш сам. Зажурився Семенко, як це так? Мамочко, я ще не вмію. Мамочко, заший мені. Погладила мама Семенко по голові, каже, добре, раз ти такий чемний в мене, Семенко, як наша Левко і наша Аеліта, то я тобі так і зроблю. Зашила мама кишеньку, і Семенко весь час уже слухався свого ангелика, який сидів у нього на правому ремені і шепотів йому добрі поради до вушка. І вам, діточки, раджу, прислухайтеся до своїх ангеликів. Вони наші охоронці і будуть берегти і вести вас ціле-ціле життя. Тільки вмійте їх гарно слухати, як наша Аеліта і наш Левко.
Ой, яка оплески, діти, оплески всі, дуже гарна, бабця Оля.
Ой, яка гарна казочка!
Але поки ви розповідали казку, один клубочок був нечемний. Він був ось тут, і він взяв, вискочив з кошика і чомусь впав сюди. Що з ним робити?
Це вони в тебе не тренеровані, мої клубки мене слухаються. Знаєш, які я шаліки плету красиві дітям.
Ага.
Все подвір'я в моїх шаліках ходить.
Бабцю Олю, а ви ціле життя займаєтеся оцим виготовленням цих різних речей і казочки складаєте ціле життя?
Я люблю сидіти біля телевізора, брати кошик собі на руки і плести речі. Роблю зразу дві роботи. І оглядаю програми цікаві, найбільше люблю вечірні ваші казки. І люблю плести дітям гарні шалички, щоб їм самої було тепленько і гарно. І тобі, Аеліто, сплету, і тобі.
Ай, дякую!
Ми хочемо, щоб ви завжди приходили до нас в гості на передачу і розповідали нові казочки.
Дякую! А я тобі скажу, Левчику, що бабця Оля, напевне, дуже любить дітей, бо якщо вона любить в'язати теплі речі для дітей, щоб їм було тепленько, а ще бабуся складає такі гарні казочки, щоб дітям було цікаво.
І, бабця Оля, дозвольте попросити вас руки отак вниз, донизу. Та. Дивіться, діти, дивіться уважно. Це бабця Оля молода.
А що їй бракує зараз? Вона така сама залишилась, молоденька, гарненька і чудові казочки читає.
Бабцю Олю, ми дуже вибачаємося, що ми вас забрали від буденних справ, <laughs> от в тапочках, в фартушку.
Ну, трошки так, як тепер мені додому, Левко, це твоя буде задача.
Добре, добре, так, ми зараз вирішимо. У нас є спеціальні наші такі друзі, такі слуги, називаються цьомки.
Ага, знаю, знаю.
Помічники цьомки бабусю Олю доставлять додому. От звідки вас забрали, туди вас і повернуть.
Тримайте, тримайте, приготуйтеся, не переживайте, не переживайте, не переживайте.
Віддавай клубочки. Бабцю Олю, ви в'яжіть тепленькі речі, складайте казочки, і ми обов'язково з вами ще зустрінемося на нашій передачі. Ми всі будемо з нетерпінням вас чекати.
Я з задоволенням ще до вас прийду, а тепер цьомки на добраніч і дорослим, цьомки і малим. Я вас всіх люблю.
Приготувалися?
Добре, приготувалися цьомки, цьомки, ви мене чуєте, цьомки? Ага, добре, чують. Ну, готовий, Левчику?
Так.
Готовий, давай. Дякуємо, було приємно.
Дякуємо. Приємно.
І надіємось, взаємно, <laughs> взаємно, бабця Оля каже, що взаємно.
Приємно.
А тепер попросим цьому, хай проводить вас додому.
Цьому додому.
Ой.
А яка чудова зустріч. Я думаю, дітям страшенно сподобалося.
А які цьомки молодці, які цьомки молодці.
Без сумніву, казки бабці Олі нам дуже подобаються, але ми маємо надію, що і діти, і інші бабці теж вміють видумувати казочки. Тому просимо або надсилати, або повідомляти про ці казочки. Колись ми створимо царство казочок.
<laughs> Створимо казкове царство. А Левко Дурко і Аеліта всім діточкам говорять: цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом. Цьом-цьом. На добраніч.
Ах.